На Миколаївщині я керую античною по дослідженню античної пам'ятки Березань. Це перша грецька колонія, яка заснована стародавніми греками на півдні України в 7 столітті до нової ери. І також я керую комплексними експедиціями по дослідженнями подводної археологічної спадщини саме в північному Причорномор'ї. Досліджуємо ті, в першу чергу, античні трощі, які є в Чорному морі. Тут люди мешкали, перше поселення, яке фіксують археологи, їм 20 тисяч років. І якщо ми кажемо про те, що історія саме прибуття сюди руського населення, да, чи московського населення, вона дуже коротка і її налічує тільки 200 років, і вони прийшли сюди не на пусте поле. Це міф про те, що тут було якесь вижжене поле чи гола степ. Ніколи тут такого не було. Тут були до цього, тут були скіфи, до цього тут була Римська імперія. Зараз ми з вами стоїмо, якщо ми там пригнемо, да, в машини часі, наприклад, на 2000 років, 2000 років, то ми зараз з вами стоїмо на території Нижня Мезія, провінція Римської імперії. І це доказове з точки зору миколаївських археологів. 600 метрів в ту сторону тут є римський форт, де стояв там третій мізійський легіон чи перший італійський легіон. З правої сторони сіра площа міста Миколаєва. Тут знаходилось в 5 сторіччі до нової ери грецьке поселення, тут мешкали стародавні греки. Ті тисячі метрів пройдемо ще, тут було кімерійське поселення порт, де мешкали кімерійці в 12 сторіччі до нової ери. Тільки в місті Миколаєві нам відомо 60 поселень різних епох. І казати, що це там якісь ісконно руські чи якісь російські землі, ні в коєму разі говорити ми не можемо. Ніколи Миколаївщина чи південь України ніколи не був голою степ'ю. І саме оцією вижженою землею зробили саме руські, як ми кажемо, чи росіяни, московити. Саме походи Потьомкіна, Суворова, саме вони зробили тут вижжену степ. Да, дійсно, останні 200 років то історичний період, який ці території внаслідок війн, приєднань, загарбницьких війн Російської імперії, першої, другої, третьої, русько-турецьких війн вийшли до складу Російської імперії. Але ж ми повинні теж казати і розповідати дітям, і розповідати не тільки дітям, а бабушкам, пенсіонерам, розповідати військовим, розповідати особовому складу своєму, що той же Суворов, Потьомкін проводили ці війни русько-турецькі з порушенням Кюкаджицького мирного договору. Тобто те ж саме, як і зараз проходить. Той же Суворов прийшов без всякого об'явлення війни, напав на Кінбурнську фортецю. Тобто один в один історія повертається. Тобто, от захотіли – напали.